Друзі, я розумію вас, але ж і ви зрозумійте мене. Я обожнюю аромати. Але є такі, які мене дратують, є такі, які мені взагалі не подобаються. І я хочу поділитися деякими з них з вами. Давайте почнемо з аромата, в опис якого я закохалася, адже я слухала YouTube-блогерів, да, дивилася огляди на ті чи інші аромати. І про цей аромат казали, що це запах домінаторші, тобто домінуюча жінка, така, знаєте, от є, от кажуть, наприклад, про Бакару, що це аромат ескортниць. Про цей аромат було сказано, що це та доміна, яку шукають. Так, уже щось трішки розлилося. Так, да, це цей аромат трішки розлився. В общем, цей аромат Franck Boclet Cocaine. Не знаю, чи я правильно прочитала вам назву. О, да, це він розливається. Мені потрібна серветка. Ну ладно, давайте зараз я вам розкажу швиденько про нього. Отже, запах доміни, домінантної жінки. Мені є багато що вам розказати про домінуючу жінку. Але це не сьогодні. Це не той аромат, який підходить доміні. Це взагалі аромат сіна, сіно, якийсь, знаєте, лак для волосся дешевий. От щоб там, коли ти пшикаєш на волосся, да, воно прямо аж тверде стає. Так негарно виглядає, по суті, да, коли багато пшикаєш. Дешевий цей лак і сіно. Змішайте ці два запахи, і буде цей аромат. Це не запах доміни. Доміна так не пахне. Ну, не так пахне. Я б в цьому випадку не цей аромат точно використовувала. Тобто, до речі, треба зняти відео про аромати доміни. Я зніму. Мені є що про це розказати не тільки в плані ароматів. Знову ж таки. Далі, наступний аромат, який мені не сподобався, це Narciso Rodrigues Fleur Musc, щось таке, в общем. Дивіться, <clears throat> він весняний, він легенький, взагалі гарний запах. Чим він мені не сподобався? Знову ж таки, опис про нього був набагато цікавіший, ніж сам аромат. Я розумію, що багато хто його любить, багато хто його використовує, але я для себе все ж таки шукаю щось таке більш цікаве в розкритті. Цей аромат, він навіть не відчувається дорого.
Тобто, ну і ціна його, по суті, недорога, але, ну, мені був цікавий опис, який я почула про цей аромат. Коли я придбала від Levant, чесно, аромат взагалі виявився для мене розчаруванням. Знаєте, це квітковий аромат, це весняний аромат. Але він звучить дешево. Опис про нього був набагато цікавіший, ніж сам аромат. Далі, знову ж таки, Franck Boclet Addiction. О, ви серйозно? Addiction? Що тут addiction? Тут навпаки, як addiction це нам потрібен антонім до слова addiction. Це, я вам скажу, трава, вапно, якийсь порошок. Змішайте ці запахи, і це те, що ви будете чути, принаймні це те, що чую я. Це не той запах, який дійсно хочеться використовувати, не той запах, чий шлейф хочеться чути. Я не пам'ятаю, чому його придбала, можливо, також опис чи коментарі прочитала, але я вам сказала, на що це схоже мені. Знову ж таки, вапно, пральний порошок і що, і трава, ну, да, щось таке. В общем, я розумію, що хтось може із вас це використовувати, комусь може подобатись. На вкус и цвет товарища нет. Ну, це не я. Мені не подобається. Далі, наступний аромат. Про нього також був класний опис у відео, яке я дивилась. Про нього говорили, що це аромат салону Rolls-Royce. Я вже говорила про цей аромат в минулому відео, але я не казала, який саме. Що я купила його по огляду, да, в Ютубі. Аромати, які відчуваються дешево, да, звучать. Ой, аромати. Це зараз аромати, які звучать дешево, я описую. Те відео було аромати, які звучать дорого. Так от, кориця і спеції, який Rolls-Royce? Вибачте мене. Но я в Rolls-Royce використовую інші аромати. Я взагалі стараюся жодних ароматів не використовувати в автомобілі, якщо на то пішло. Це про майбутнє я говорю. Зараз в мене ще поки що немає Rolls-Royce. Ну ні, друзі, кориця яскраво виражена. А що це аромат? Majda Bekkali Mon Homme Estrouge. В общем, я явно прочитала якось не так цю назву. Значить, я вам вже написала, поки читала цю назву і вставила фото флакона. Ви знаєте, про що йде мова. В общем, я про нього тоді перший раз почула і ні, він мені не зайшов. Далі, я хотіла щось цікаве, я хотіла щось вінтажне і особливе. Я стала шукати це. Щось схоже на Chanel 5, мені п'ята Chanel подобалась. Зараз подобається, але так рідко. В общем, я хотіла знайти щось схоже, щось цікаве і так далі. Дивіться, аромат називається Lanvin Arpège. Значить так, ну тут просто так написано. В общем, він дійсно схожий на Шанель п'яту, дійсно схожий. Але в ньому ще є якась церковна, знаєте, от в церкві ладан, да, і от бабушки використовують оці запахи. От коли ви приходите в церкву, там від бабушок от ще якось також пахне якимось церковним парфумом, да? От Шанель 5 і той церковний парфум. При тому всьому я люблю запах в церкві, я люблю запах ладана, я люблю всі ці благовоння церковні, мені це дуже подобається. Але коли ти його використовуєш на собі, він дуже важкий. Це такий, ну, не для мене грішної, як то кажуть, цей запах. В общем, <clears throat> аромат цікавий, але він уже, я думаю, на старшу жінку. Я думаю, 60+. Знову ж таки, тому цікавий аромат, але не на зараз. І давайте в цьому відео, ну, слухайте, я не хочу говорити про цей аромат в цьому відео, бо він мені подобається. Просто хотіла вам сказати те, що подобається. Але ні, давайте про те, що подобається, я зніму інше відео. Далі, цікавий аромат. Що це у нас? Що це у Byredo Blanche Collector's Edition 2021. Запах типу свіжості, мильності. Ну, дешево звучить, якщо чесно, як наче спиртом розведений. Мені взагалі не зайшов. Із дорогих. Це у нас Boadicea Ardent. В общем, запах цікавий. Ну, це не моя проблема, а справа в тому, чому я не хочу ним користуватися. На одному похороні я чула похожий запах. І я коли нюхаю цю Boadicea, в мене асоціація з тим похороном. Ні, не хочу його. Погані спогади зразу. Наступний запах. Gucci Guilty. Отже, чому я його взяла? У мене колись в дитинстві мені подобався аромат від Avon, якщо не помиляюся, City Rush він називався. Класний. От прям такий він, звичайно, не для школьниці, як не для школярки, адже я тоді в школі навчалася, коли ним користувалась. Но він мені дуже подобався. І цей Gucci Guilty, ну от трішки схожий, давайте я його зараз так на руку, щоб потім змити. В общем, зараз він відкривається дуже дешево. Дешево, лак для волосся. Пенка, не лак, пенка. Пенка для волосся. У мене ще з цього боку кокаїн. Я маю на увазі аромат.
Я дивилася на Фрагрантіка, там показувало, що цей Gucci Guilty схожий на City Rush, на Avon. Є щось схоже, але дуже дешеве відкриття, дуже дешево. От зараз є щось схоже, пінка вже зійшла, як наче щось схоже на Avon, на City Rush, але, ну, друзі, знаєте, от зараз, да, City Rush уже є, ну, дешево, дешево. Я вам скажу, навіть Avon City Rush, він хоч і дешевший, по ідеї, за Gucci Guilty, но звучить він круче. От прям, я не знаю, хто користувався Avon City Rush. Ви знаєте, там ще був крем для тіла і гель для душу, якщо не помиляюсь. От крем ще круче пах, чим самі духи, чим сам аромат. Ну, я кремом тоді не користувалася, не знаю, куди той крем дівся. Іноді я його використовувала, але оце парфумований крем, але той запах, який залишався на тілі, то прям вау. Да, є щось City Rush. Но потім, коли City Rush сходить, да, знову ж таки, копія на City Rush, пародія на City Rush, це не City Rush, той круче. В общем, коли ця пародія на City Rush сходить, то тоді залишається також дуже дешевий, хімозний якийсь аромат. Він мені не подобається. В общем, це відео з тих ароматів, які мені взагалі не подобаються. Все, до наступного відео, до зустрічі. Побачимося з вами дуже скоро. <laughs>